Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хочу поділитися з вами таким доволі сучасним сніданком. Тут у мене хліб, багет. Я взяла гречаний, мені такий подобається. Можете взяти білий. Можете взагалі просто хліб взяти, не багет. Оцей багет нам потрібно гострим ножем розрізати якби наполовину, ну більше так, щоб верхівку зняти, знаєте, щоб м'якоть залишилася внизу у нас. Є. Отак от я зняла. Я не сказала, що нам для цього рецепту потрібно. У мене є прошутто. Можна взяти шинку або якусь ковбасу, моцарелла, звичайний твердий сир, помідорки на городі зірвала ось часничок. В тому році залишився і пішов рости уже зелень. Хочу додати. Оливкова олія, сіль, перець, соус песто і приправи. Часник у мене сушений і орегано. Так, тепер нам потрібно вийняти звідси м'якоть. У мене тут м'якоті і не дуже багато, якщо такий більш пухкий багет, бо в мене щось приплюснутий. От у мене тут з одного краю, трохи нерівно я зрізала, з одного краю все-таки прийдеться витягти. Тут небагато хлібця. Я тоді м'якушку з'їм окремо. Тоді змащуємо оці виїмки соусом. Соус песто, я не знаю, любите ви чи ні. Підійде вам такий рецепт. Ну, якби на замітку ви візьміть собі. Трохи від такої буденної їжі відволічемося до чогось такого більш сучасного і європейського. Ще сніданок такий вихідного дня. Тому що тут багато спецій, в тому числі часник. І так само змащуємо і оцю ось половинку хліба соусом песто. Я раніше його страшно не любила. Він мені таким незвичним чимось віддавав. Ну, так як я нюху не маю, хай буде.
Далі беремо і нарізаємо моцарелу. Викладаємо сюди на дно. Рецепт із просторів інтернету, звичайно. Раніше були газети, книжечки кулінарні всілякі. Черга прошутто. Черга прошутто. Або тоненько порізана якась ковбаса. Далі викладаємо помідорки порізані. У мене тут одна більша, дві маленьких. Солимо трохи. Не забуваємо, що прошутто солене. Перчимо. Я трохи чесничку такого додам свіжого. Захотілося мені. До речі, духовку можна вже включити на 200 градусів, бо ми багет будемо запікати, як ви вже здогадалися, я думаю. Я ще хочу і такого посипати сухого. До речі, хто не любить часник, в принципі, можна і не додавати. Приправку орегано. Я люблю таку приправу додавати в піцу. Мася. Тепер трохи полити оливкою олією. І затерти сиром зверху твердим. До речі, можна, якщо ще у вас залишилась моцарела, можна зверху також моцарелою. Ну і тепер обидві ці половинки кладемо в форму для запікання і в духовку на декілька хвилин, щоб трохи присмажилося, ну якби припеклося і одна, і друга половинка хліба, і розплавився сир. І готово. У мене багет стояв в духовці хвилин 5. Слідкуйте, щоб не підгоріли. Отак от розплавився сир, трохи підсмажився. І тепер цю покришку зверху отак от прикладаємо. Ой, чуєте, як хрумтить? Уже. Притуляємо, щоб воно, поки сир гарячий, склеїлось усе.
І дивимося, яка краса. Отут ось зверху і знизу хрумка скоринка, а всередині соковита начинка. Спробуємо. Сир тягнеться. Багато всіляких різних смаків. Супер. Гляньте. Смакота. Так, друзі, от такий от у мене сніданок, поживний, красивий. Тут і той багет запечений, і трохи я зробила омлетику, поклала собі отакий салатик. Так що всі, хто снідає, з нами смачного. І беріть на замітку собі оцей рецептик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми ще побачимось з вами обов'язково. Па!